Миру Божого, дорогоцінні. Хотіла з вами поговорити на таку тему. Зараз дуже жахливе у нас е, життя. І багато хто живе для себе, е, міркує, е, щоб жити найкраще. Но, знаєте, я от е, замислювалася, як жити найкраще? Тільки з Богом. У мене дуже жахливе е, становище, М, я дуже хвора. І я зрозуміла, що мені ніхто не може допомогти з людини. Ліки, операції це м, марно все. Тому що е, ліки не тільки лікують, але вони ще і е, роблять ще гірше. Одне лічать, друге калічать. І людина допомогти не може. А хто може допомогти? Тільки Бог. Тільки на Бога треба уповання робити, тільки для Бога треба жити. І знаєте, я е, так е, замислилась, я хочу жити тільки для Бога. Хочу уповати на Бога, хочу робити все для Бога, все своє життя віддати для Бога, так як Бог захищає. Ніхто не може захистити. Не- Зараз війна йде, і я багато чую від е, свідоцтва в нашій церкві, що у наших служителей було м, е, парикмахерська є. І коли був прильот, е, зруйнувалося навколішки все. А вони остались тіли, як би під колпаком. І от кому треба довірити своє життя, своє майно, свою сім'ю? Тільки Богу. І хочу вас запросити на канал Салтаненка, в церкву Салтаненка, щоб слухати людей Божих, котрі ведуть до Бога. І тільки так можна отримати спасіння. Амінь. Вся слава Богу.